Доброго дня! У одного з колег в Ютубі побачив такий лайфхак для е, дистанційного навчання, онлайн навчання, е, виготовлення м'яча е, для здачі нормативів в домашніх умовах. Якщо у вас нема волейбольного, баскетбольного або футбольного м'яча, а треба здавати якісь нормативи, то було запропоновано Олександром зробити м'яч з кульок, кульки одної і скотчу. Спробуємо повторити цей лайфхак і перевірити, наскільки він дієвий і чи можливо таким м'ячем здавати нормативи. Вже надутий, надута кулька. Спробуємо її хоч трохи обмотати. Це більш схоже на баскетбольний м'яч, тому будемо імітувати баскетбольний м'яч. Спробуємо обмотати скотчем, наскільки це реально. Так, починаємо. Ну, ваги, звичайно, йому ми не надамо, я думаю, але спробуємо. Як ви бачите, м'яч змінив колір. Це трошки невдала версія м'яча, вона дуже кривенька, тому, не продовжуючи його робити, почав новий. Особливістю, мабуть, є те, що треба його обматувати як кавун. Ну, подивіться далі. У нас вийшов доволі цікавий м'яч, дуже легенький, але ми його зараз навіть перевіримо на спортивному майданчику, а конкретніше в спортзалі, в спортивній залі. Так, ну, на перший погляд, схоже на те, що це гарна ідея. Якщо робити трошки об-, не обережніше, а акуратніше і взяти кульку більш круглої форми, то вийде доволі непоганий м'яч. Зараз я ще подивлюсь, може мотну десь і вийдемо в спортивну залу. Побачимо, що у нас вийшло. Є. І спробували.
Знаєте що? Да? Що можемо сказати з приводу ідеї Сашка, мого колеги? Ідея гарна. Якщо це його ідея, лайк. Хоча я вже поставив. А якщо брати до уваги те, що у більшості учнів, студентів, скоріш за все, вдома або у деякої частини нема м'яча, то це класний варіант. Рекомендую виконати, але треба знати деякі нюанси. Обмотувати його, цей м'ячик, потрібно, скажімо так, як малюнок кавуна. От. Перекривати всі місця, де будуть в один шар, а потім вже обмотувати самим методом. А далі можна вже таким чином обмотати, як уже виходить. Класна штука. І навіть простіше буде здавати з цим м'ячем, ніж з оригінальним волейбольним або баскетбольним. Ні, набивання на нозі, ногою, ведення баскетбол і прийом передача, верхня, навіть нижня, буде доцільний цей м'ячик. Можна, можна трошки більше намотати на нього скотчу, і він буде важчий і, і доволі практичний. Тому ідея класна. Дякую за увагу. Користуйтесь.